Боїшся зайти в зал, бо здається, всі дивляться на тебе? Було, знаю, пройшов. Колись я теж соромився йти в зал. 100 кілограмів, пузо, нуль форми. Думав, всі будуть дивитися, а особливо, коли роздягаєшся. Як було у мене? На першому тренуванні я навіть футболки не хотів знімати. Гантелі по 5 кілограмів, і то здавалося, що всі бачать. Але потім зрозумів просту річ. Нікому ти не треба. Всі дивляться у дзеркало на себе. Що реально допоможе? Іди з планом в зал. Коли знаєш, що робиш, менше сумнівів. Почни з часу, коли менше людей, наприклад, пізно ввечері чи в обід. Одяг, в якому комфортно, не модний, а твій, щоб не відволікатися від справи. Не порівнюй себе. У кожного свій старт. Хтось вже 5 років тренується, а ти починаєш. Це нормально. Порівнюй себе з тим, ким би ти учора. Зосередься на собі. Навушники, музика, дихання. В тебе свій шлях. Я пройшов цей шлях з пузом, соромом і без генетики. Зараз бігаю, тренуюсь і кайфую від процесу. Хочеш так само – пиши. Я покажу, як пройти свій шлях без пафосу, без стиду і по-людськи.